Зараз я вам покажу в ЕКОМАРКЕТІ ветерана труда. Скільки ви років працюєте?
Більше трьох.
Більше 3 років. В холоді, в голоді, зарплата маленька. Добавте зарплату людині. Отут відключили отоплення. Коли вас відключили його? В январі чи в февралі? Людина мерзне, тут треба за морози доплачувати.
То, щоб морщин не було.
Да. О, передавайте привіт. Привіт моїм підписникам. А ну, помахайте так рукою. Привіт моїм підписникам.
От екомаркета приходьте.
От Екомаркета, приходьте. О, скажіть.
Приходьте в наш екомаркет.
У нас акції, знижки 40, 25% і 50% від ваги.
Да, акції.
Дивіться, скільки я всього знаю.
У нас саме дешеве м'ясо.
О, кажіть, що в нас дешеве м'ясо.
Да.
А що?
Акцію яєць ви пропустили вчора.
Акцію яїць. От, блін, акцію яїць пропустила. Ну що це таке? А, тут ще можна оформити картку знижку по номеру телефона. І вам будуть нараховуватися бонуси, а потім ви зможете щось собі купити. Я собі снікерс купила почти даром.
За гривню.
За гривню. Да. О, ви все пам'ятаєте. Все, тепер ви зірка.